Ліси і поля. Доброго ранку планета Земля. Доброго ранку сонечко ясне. Доброго ранку діти прекрасні. Доброго ранку любі малята. Яка пора року прийшла до нас на зміну літу? Так це. Осінь. І, звичайно, у природі восени все змінилося. Давайте з вами пограємо в гру осінь. Нам потрібно утворити словосполучення. Ось, наприклад, восени настає яка пора. Осіння пора. Який віє вітер? Осінній вітер. Які восени хмари? Осінні хмари. Яке восени небо. Осіннє небо. А зараз малята, я попрошу вас відповісти на мої питання. Скажіть, восени стає холодніше чи тепліше? Так, холодніше. Тому слід тепліше одягатись. А дощ іде рідше? Чи частіше? Так, частіше, тому не забувайте про парасольку. Сонце гріє сильніше, чи слабіше, ніж влітку? Так слабіше, тому сонячні ванни можна приймати частіше. Ви вже багато чого знаєте про осінню пору нечутними кроками. Тихо та неквапливо осінь приходить у наш край. В поле, на луги, до річки, села та міста. Але найбільш помітний її прихід до лісу, який одразу стає чарівним. Давайте поглянемо, що ми можемо побачити у осінньому лісі та назвемо Бестиво побачене. Це осінній дуб. Дубочок. А що є на дубі? Листя, листочки, гілка, гілочка. А це білка. Як сказати пестливо? Білочка. Ліс осінній, непростий, дивовижний, золотий. Зараз діткам час пройтися стежками такого лісу. Як стави! пора року на картині. Так, це осінь. Ця картина так і називається Золота осінь. Дерева були зеленими, а тепер стали жовтими, барвистими, золотими. Потім листочки відірвуться від гілочки і полетять на землю. Пропоную вам, малята, під час прогулянки зробити фото на тему. Перші дні осені та звернути увагу на листочки, які вони зараз. Не забудьте поділитись зі мною враженнями. До нових зустрічей, малята! Бережіть себе!